Якщо під час розмови чи після розмови з будь-ким, чи то ваш чоловік, діти, рідні, друзі, ви відчуваєте стан безпомічності, безпорадності, відчуваєте себе порожнім місцем, нікчемою, перше, що вам треба зробити, це дисоціюватися. Ви уявляєте собі, згадуєте ситуацію, яка відбулася, що це була за комунікація, на протязі якого часу. Ось ваш співбесідник і ось ви. Ви згадуєте ситуацію, і що ви робите? Ви дисоціюєтеся. Тобто ви виходите начебто зі свого тіла і переміщаєтеся в метапозицію. Метапозиція – це позиція погляду зі сторони на ситуацію. Тепер ви дивитеся не на себе, а на свого двійника. Ви, як незалежний експерт, оцінюєте ситуацію. Вже навіть на цьому кроці часто стає легше, адже ця ситуація вже відбувається не з вами, а з вашим двійником. Друге, тепер, знаходячись в метапозиції, згадайте, на якій фразі, на якому моменті вам стало недобре, ви почали відчувати ось цей стан безпомічності, безпорадності, нікчемності. Які слова цей стан увімкнули у вас, можливо, якась невербаліка вашого співбесідника, якийсь вираз обличчя. І згадайте, що саме ви відчули, які саме емоції. Третє. Подумайте, якого саме ресурсу не вистачало вашому двійнику в цій ситуації, щоб не відчути ось цей стан. Можливо, не вистачало впевненості, можливо, опори на себе, на свої рішення, переконання, цінності, думки, можливо, якоїсь цитати, якогось слогану, можливо, якихось знань з психології, наприклад, глибинних мотивів вашого співбесідника, чому саме він так з вами спілкувався. Четверте, коли ви зрозуміли, яких ресурсів вам не вистачало, подумайте, коли у вашому житті ви мали цей ресурс. Наприклад, ресурс опора на себе. Коли у своєму житті ви відчували опору на себе на всі сто відсотків? Згадайте цей момент в житті, уявіть, начебто він відбувається зараз. Задійте всі свої канали сприйняття. І коли ви його відчуєте, подумайте, якби він мав якийсь колір, ось цей стан, то яким би кольором він був? І тепер цей колір передайте своєму двійнику. Наповніть його цим кольором цілком і повністю, кожну клітиночку його тіла. Коли ваш двійник вже має опору на себе, подивіться, як змінюється ситуація. Якщо ситуація вже змінилася, і двійник ваш відчуває вже зовсім себе по-іншому, техніку можна завершувати. Користуйтеся.